Фізкульт-привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні з вами ми, я, Тетяна Володимирівна, і Пушинка. Пушинка до мене звернулася з проханням самомасажу вушок. Так! <laughs> Покажу. Будь ласка, Пушиночка, ти сиди, дивись, а я зараз покажу, що треба робити. Розігріємо рученята, притиснемо їх до вушок, міцно-міцно відкриємо, притиснемо, приберемо, притиснемо, приберемо, притиснемо, приберемо. Вже краще чуємо. Зачіпимо за краєчки вушок, якщо у вас сережки, будь ласка, обережно, і потягнемо трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вбік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пальчики вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малюночок. Раз. По вушку малюночок. Раз, два, і три, і чотири. Молодці. Вже краще чуємо. Пушинка робить з нами. Гаразд. Носиком вдох. Ротиком видох. Носиком вдох. Ротиком видох. Попрацюємо з шийкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повороти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як лисенятко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малюночок бородкою. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири. Молодці, складно, ви змогли. Ручки вниз, піднімаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки перед собою. І вперед, назад. Раз, два, три. Де відчувати напруження, мають з'єднуватися лопаточки на спинці. Раз, два, і три, і чотири. Зачепилися за ручки, ручки вгору. В один бік потягнули, в інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Ручки вгору, піднімемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оп. А тепер за спинку з'єднуємо пальчики. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Молодці, ручки на пояс, нахиляємось вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Для чого ці вправи? Раз, два, три. Попередні були для воротникової зони. А зараз працює спинка. Раз, два, три і чотири. Нахили боки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. А тепер розкручуємося. Раз, два, три, вгору, чотири, вище. Раз, два, три, ручки вгору. Раз, два, три, повільно спускаємо. Раз, два, три, чотири, знову вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Скрутилися, зачепилися за свої боки. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, раз, два, три, чотири. Молодці, піймали колінчику. Раз, два, три. Що працює? Я вже розповідала. Ну, ніжки, стегенця і м'язи пресу. Раз, два, і три, і чотири. Потяглися вгору, присіли, потяглися вгору, присіли, потяглися вгору, присіли і потяглися вгору. І тільки ручки опустили. Молодці, одну ніжку зігнули в колінці. Потягнулися колінчику в підлогу. Тягнеться м'язи стегна. Раз, два, і три, і чотири. Інша ніжка. Раз, два, стегно. Колінчко в пол, три. Три, добре, молодці. Побуцькали, вже знайома така у нас справа, побуцькали. Так, покоцали по підлогу п'яточками. Розтрясли себе, розтрясли. Лімфу поганяли, здорові будете. Чотири, раз, два, три, чотири. Молодці, вдох. І повільно. А тепер ніби руками вдох і вниз. Вдох. Вдох. І лише ручки. Затулили ніздрі, подихали. Поміняли.
Мабуть, там щось в ній є. Вдох. Затулили. Видох, вдох. Видох, вдох. Видох, вдох. Видох. Молодці. Будьте здорові, займайтеся фізкультурою. До нових зустрічей!